До 2 гривень 50 копійок зросла вартість проїзду в тернопільських маршрутках з 1 квітня. Журналісти телеканалу ІНТБ поцікавились, як мешканці міста сприйняли підвищення тарифу.
Знаєте, брудно в салонах, в маршрутках, водії часто хамлять пасажирам. От, багато дуже людей, не раз так, що зранку не набитися, з дитиною дуже важко їхати.
Знав. Буде видно, що з цього буде. Ви знаєте, я щойно їхав маршруткою, і це було запитання, якийсь чоловік зайшов і запитався, це жарт на 1 квітня, чи це справді? Я не вірю, що це жарт, оскільки я прочитав в газеті, що насправді тариф збільшиться, і в принципі в маршрутці висіла вивіска, проїзд становить там 2,50.
Я вже до таких жартів за весь час привикла. Там щодень то свіжий жарт.
1 квітня мешканцям міста не до жартів. Проте водії кажуть, пасажири своє невдоволення їм намагаються не висловлювати.
Так, платять, все нормально платять. Є такі попадає, що в ужасі, бо нічого не чули, а так все нормально.
Самі знаєте, тяжко їм по 2,50, але так як було по 2, так і по 2,50. Нічого, абсолютно всі оплачують, ніяких скарг ніхто не обіжається. А знаєте, щоб були попереджені наперед.
Водії розуміють, що їхніми послугами користуються не багатії, а пересічні громадяни, на статках яких подорожчання таки відіб'ється. У свою чергу тернополяни визнають проблеми перевізників.
З теперішнім часом, що то, можливо, і справедливо. Хоча можна було б ще трошки почекати до якихось кращих часів, люди, щоб лучше жили, а так. І їм не дуже добре живеться тим шоферам і з тими запчастинами, як вони все жалуються, і з дорогами. Я навіть не замітила, що там чистіше. Так як було. Так і було. Ну, я на пенсії, то я <laughs> проїхала безплатно.
Чи стало частіше, чи водії стали якісь ввічливіші?
Думаю, що ні. Зараз народ взагалі бідний. Ще підвищити то взагалі.
Ні, не знала, тільки побачила в маршрутці. Ну, ми до Києва, знаєте, нам без зарплати київські, ми би нічого проти не мали.
Тернополяни кажуть, якщо проїзд у маршрутках стане для їхніх гаманців непосильною ношею, їм доведеться пересісти у тролейбус.